Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Поки там проводимо інші суміжні роботи, є трохи, скажімо так, відносно вільного часу. І звернув увагу, що оцей рукав, так, подачі повітря від очисника до двигуна танчика Т-72, він був погано одягнений. Знизу він був загорнутий, відповідно підсмоктувалося неочищене повітря. Взагалі з непросто доступними рукавами це, систематична історія для бронетехніки. І тут за допомогою ось такого ось гачечка, який я використовую для роботи з хомутами стрічковими, так, для роботи зі шплінтами і силіконової аерозольної оливи, вдалося це все розшморгати, розворушити, заправити знизу рукав, повністю його одягнути. От ще монтажечкою, так? Монтажкою, бачите, нормально так подряпав по шморгах, але одягнув. Воно тут було ледве-ледве на буртик одягнуто, так, для вигляду, а знизу було завернуто. А зараз воно по всій окружності одягнене і притягнуто нормально хомутиками. Що там ще? Ну от, планочку зробив. Так, отут цікава історія. Отут різьба, вони її зробили М10 на 1 на цих бонок. А тіла бонки там багато. І тут бракувало одного болта. Я зняв собі параметри, а потім вирішив викрутити, подивитися на інші. А на болтах різьба півтора, крок півтора. Відповідно, ну, тут нормально зґвалтована так різьба. Але я поїду, мені токар виготовить болти, бо все одно ще завтра працювати на цій машині. І я візьму мітчик, спробую прокалібрувати різьбу і закрутити туди болти 10 крок 1. Але я до чого кажу? До того, що у вас тут тіла бонки, півметрова бонка. Звісно, люди в полях будуть ставити те, що у них буде під рукою. Під рукою у них будуть болти зі стандартною різьбою, які в ящиках, в майстернях, під ногами, усюди ти їх знайдеш, на ринках, де завгодно. А 10 крок 1 треба шукати. От, то нащо вони так зробили, я не знаю, чесно. Я ж кажу, ну от, чим мені подобається проєкт Поні, так, без пілотованого дрону наземного на гусеничному ході, тому що він антивандальний, він зроблений максимально просто. Тобто, ну тут, зробіть ви нормальну просту різьбу. Нащо ви робите крок 1? Звісно, люди там на війні будуть гвалтувати полуторакроковим болтом. Ось. Ну, не я, але все ж таки. Ну, такі от рішення. Ну, не влаштує вас на півметровій бонці крок півтора, я не знаю, з якихось там фантастичних причин. Ну, зробіть отвори в головах, зв'яжіть їх дротиком. Ну, нікуди вони у вас не дінуться, розумієте? Ну, такого плану справи дії. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.